Давним-давно в одних бідних людей народилося немовля. І таке ж воно було криве, коряве та незугарне, що одразу видно, що нічого хорошого з ним в житті не станеться. Ну, батьки з ним якось злубалися, аж тут чорт приніс добру фею. Фея побачила теодоробло і стала їй дитинку жалко. Погладила вона, те опудало по голові, і там виросло три золотих волосини. І через ту волошебну волосню. Люба хірня, яку дитя пороло, сама собою перевалювалася на інших. І навпаки, коли хтось робив щось гарне, благородне, красиве, то всі починали думати, що це зробило ото дитя з волшебною волоснею. Фея, суко, не читала Макаренка і не знала, що через таке воспитання навіть з нормальної дитини вийде чмо болотне. Що вже казати про нашу потвору. Звичайно, виріс з дитинки зачотний мудак, який почав собі присвоювати чужі заслуги та зробився міністром. І що найцікавіше в цій казочці, знаєте, що вона не пропуйло. Її написав майже 200 років назад Гофман. Називається Крихіт Кацахес на прізвисько Ценобр. Отака вона пророча сила іскусства. Я іноді думаю, може, ця пацювата фея і Росію навестила. Причому ж не стала на одного урода розмінюватися, а пішла причинять добро у промишлених таких масштабах. Понавтикали тієї волшебної волосні в голови стільком людям, що можна було б косу отсюда і до Марса заплести. І через ту волшебну волосню. Люди самі не бачать, яку хірню творять, і другим не дають побачити. Три вихідних підряд. Харківська гопота била та нівечила людей, що ходили на майдан. І це називалося мирна акція проти фашистських послідишей. На четвертий раз ультраси виписали колорадам підсрачників. І це стало називатися Харкові із білі і обстріляли учасників антифашистського мітінга». У слов'янську насмерть закатували трьох українців. Взяли в заложники місію ОБСЄ. Це називається Мирний протест народу Донбаса. Блакпост цих виродків обстріляли, і це вже називається кривава провокація правого сектору. І ще й в ніч на Великдень. Ай-ай-ай! Які нехороші бандеріці, нічого святовних нема. Прем'єр-міністр, наш куля в лоб, в Ріо президента наш пастор добрий, міністр фейсбучних справ Аваков. Три багатирі їм в печінку все ніяк не розпердоляться, отдать команду на визволення Словянська потихеньку зливають Луганський, Донецьк, і Це називається карательна акція Київської хунти. Пуйло нагнав на наші кордони півста тисяч москалів. Це називається ученія. І так весь час, уже чотири місяці, спершу нас молотять, як горох на току, а потім кричать: Фашисти, за що ви нас так не В Одесі зранку мудили, стріляли по людях, потім вкрилися в домі профсоюзів за спинами мирних сепараторів. А коли профсоюзи підпалили, то стріляли з даху по ультрасам, а мирних залишили горіти. Чи просто так залишили, чи спочатку помогли, дали газку нюхнути, щоб не повтюкали, і створили правильну картину одеської хатині і руського Холокоста. І хто винувати? А знов бандерівці. А що вони людей рятували з того дому, і якби не вони то погиблих було б не 40, а 300 душ? Та хто заслуга тих падонків, що по рятівниках стріляли з криші? А що б ти всралася? Добра фея роза, блядь, верде, не могла спочатку прочитати Макаренка і тільки потім рішать, як пожаліти крихітку Пухіса та його пухісенят? Я розумію, що глянеш на тую пуляндію і плакати хочеться. Але чому через неї повинні плакати ми? Ти скажи, де в Путіна та волшебна волосня, щоб можна було її вже висмикнути, і москалі побачили своє ясне сонечко, як воно є. Я його добню з усіх сторін роздивлялася по інтернетах, нема там нічого, крім лисини. Може, воно не на голові? Може, фея врахувала печальний опит і розмістила її в другому стратегічному місці? Тоді понятно, чого москалі вірять Лаврову, Кісельову, Чуркіну, бо та волшебна волосня в них уже в роті. Але я перевіряти не полізу. У мене простіша, радикальніша пропозиція. Не порпатися там в головах, шукаючи, де волошебні пасма чи в других місцях, тим більше не порпатися, а одрізати все разом з головою і яйцями. Звичайно, дуже довго прийдеться добиратися до голови крихітки Пухіса. Прийдеться дубатись через Донецьк, Луганськ, Харків, Курськ, Орел, Белгород. Але у всьому є позитив. Ви ж бо знаєте анекдот: де три українці, там партизанський отряд, причому один із них зрадник. Так, от. Тепер ми можемо не сушити голову. Хто саме є курвою, зрадником та засланим казачком? Мелоч, а приємно.